Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як я підживлюю свої огірочки, не тільки кропивним настоєм, який ми з вами виготовляли разом, так, а ще й хочу поділитися з вами, як я підживлюю їх дріжджами. Хочу сказати вам про те, що огірки, ви знаєте, вони дуже-дуже полюбляють азотні добрива. І тому чим більше ми їх будемо підживлювати, тим це буде краще, і вони будуть надавати нам найбільшого врожаю. Так? І хочу сьогодні вам запропонувати разом зі мною зробити дріжджовий такий настій, яким ми з вами підживимо. Але хочу застерегти вас лише в тому, що підживлюємо ми з вами десь приблизно раз у 10 днів, так? Тобто, щоб і не переборщити, щоб не зробити гірше. Отже, що ж, ідемо готувати з вами дріжджовий настій для наших огірочків. Отже, набираємо з вами 10 літрів води. Я взяла свою відеречку, в якій я завжди роблю настої. Значить, що ми робимо? Але вона в мене зараз поки що не повна, я її потім доповню. Водичка має бути обов'язково тепленька. Потім беру, значить, дивіться, ось у мене львівські дріжджі залишилися від моєї випічки. Робила вчора булочки з абрикоску, да, залишилися в мене дріжджі, і для того, щоб їх використати, я буду їх використовувати саме в підживленні огірочків. Значить, дивіться, тут у мене 30 грам. Ви берете або живі дріжджі, да, бо на них ще кажуть пресовані, або ви берете сухі дріжджі. Якщо ви берете сухі дріжджі, це 10 грам. Якщо ви берете живі або пресовані дріжджі, як ми на них кажемо, це буде 30 грам. Ми беремо їх з вами і розкришуємо ось таким чином. Так, вони у нас мають бути не з морозилки, такі м'якенькі. Так, розкришили, так, розмішали водичкою. Так, тепер додаємо цукор. Тут в мене відміряні вже 2 столові ложечки цукру. Висипаємо. Так, завдяки тому, що водичка буде тепленька, і цукор буде швидше розчинюватися, і дріжджі також швидше почнуть працювати. Так, перемішала. Цей розчин залишимо з вами на сонечку і залишимо десь приблизно на 3 годинки, 3-4 годинки, для того, щоб дріжджі якомога краще вибродилися. Зараз я долью водички. Так, зараз, щоб у мене було вже 10 літрів цього розчина. Так, зараз, хвилиночку, ось так доливаю, все. І ще раз його перемішую. Так, водичка з бочки, тому, бачите, є інші в мене. Так.
Частинки тут плавають, але я нічого не додавала більше. Тільки дріжджі і тільки цукор. Так, ось так дуже добре перемішую палицею своєю і залишаю цей розчин на 3 години на сонечко, щоб дріжджі з цукром бродили, да, скажімо так, щоб вони ось так перебродили. Все, чекаємо наш розчин. Перед підживленням наші огірочки обов'язково проливаємо, добре проливаємо. Якщо в теплиці, наприклад, у мене на вулиці вони добре пролиті, бо були дощики в нас. От, а в теплиці треба дуже гарно їх пролити і потім підживити. Водичка вся всотується в земельку, і тоді можна буде їх, ось бачите, ще калюжиці залишилися. Ось, і після того, як вже водички не буде, ми будемо далі вже їх підживлювати. Після того, як ми полили огірочки, ще раз перемішуємо добре наші дріжджі з цукром і з водичкою. Шиплять так. Так, перемішали. Беру кружечку, значить, я вже набрала 5-літрову лічку води і виливаю. Значить, 1 літра на 5 літрів води. Ну, так як у мене трошки менше буде води, тому я підживлення буду робити трошки менше. А ви, якщо можете в велику лійку набрати 5 літрів води, туди виливаєте також літр настоянки з дріжджів і потім поливаємо. Йдемо і поливаємо. Спочатку зараз польємо. Зараз пополиваємо. Бачите, у мене тут і помідорчики з краєчку, але їх ми не поливаємо. І десь так під маленькі огірочки не так багато льємо до літри, да? А вже там, де великі, виливаємо літру. І таким чином підживлюємо наші огірочки. І побачите, ось через декілька днів, дня 3-4, ви побачите, що дійсно вони почали вам віддячувати, рости будуть краще, і огірочки будуть наливатися швидше. Через листочки не дуже видно, але ось бачите, да, поливаю і залишається ще підживлення. Одразу воно не всотується, тому що ґрунт у нас уже пролитий, а буде поступово вже, значить, корінчик буде споживати це підживлення. І ті бактерії дріжджові, да, які є, вони також будуть потрошку вивільняти азот, який є в нашому ґрунті.
Якщо у вас на присадибній ділянці є також диньки, кавунчики, кабачки, раджу також їх вам підживити, бо вони також дуже добре сприймають це підживлення. Ось у мене, наприклад, диньки, також їх. Але бачите, я їх заранше не полила. Чому? Тому що у нас дощик. І зараз знов накрапає дощик. Ось мій кавунчик. Зараз диньки ще польємо. Ось так. Ось у нас кавунчики, дощики прийшли, і травичка одразу з'являється. Але нічого, травичку завжди можна прибрати. Головне, щоб були дощики. Чому? Тому що дощів у нас не було 2 місяці взагалі. Тому ми дуже радіємо, що дощик є, адже природня водичка є природня. Тож продовжуємо підживлювати. Так, і на завершення йдемо, ще підживимо зараз. Дивіться, яка у мене картопля. Ну, десь мені буде по пояс, уявіть собі. Ось така у нас вона величенька, я її поливала перед тим, як були дощики. І зараз після дощів. І вона у мене ось така, подивіться. Не знаю, чи то біопрепарати, чи ні, але тьфу-тьфу, слава Богу, жодного жука я не бачу. Ось подивіться, чистенька взагалі картопля. Бачите, розповідаю про живлення. Вже вам і картоплею своєю хвастаюся. Те, що потрапляє в кадр. Так, і кабачечка. Вибачаюся ще раз за траву, але дощики в нас. Так, поливаю також кабачечка. Підживлюю. Вони також дуже добре. Вже треба чесночок тут обрізати. Так, ось подивіться, бачите, у мене там вже навіть і кабачочок є. Так, тут ми польємо. І ще у мене тут один заховався в картоплі. Бачите, зараз ми його також польємо. Пчолки працюють з фацелією. Я її тут не стала також виривати по картоплі. Так, ось так. І підживили також кабачочка. Ось дивіться, який у мене тут уже красень лежить. Так, далі зав'язується також. Ну, в общем, класно. Класно. Це у мене Іскандер, який трошечки спочатку був під приморозок потрапив. Бачите, а ось ці три кущика, ось вони йдуть. Але спочатку, а ні, ось, бачите, маленькі вже. Ось і кабачочечка, і цвіточечка. В общем, він у мене одійшов, я його і кропивним настоєм підживлювала. Зараз от дріжджами також поливала. І добре, що він у мене відійшов. Отже, всім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Бажаю всім гарних врожаїв, До нових зустрічей! Дякую вам, що дивитесь мої відео і відвідуєте мій канал. Всім гарного дня, бережіть себе!